4 вересня мешканці вулиці Чапаєва зібралися біля помешкання Валентини Горобець, аби не дати виселити 70-річну жінку з будинку, у якому вона прожила чи не все своє життя. Проте громаді не вдалося зупинити судових виконавців, чи то швидше так званих нових власників будинку. Зламавши спочатку паркан, а потім і двері, нові господарі заходять до помешкання. А все через те, що пані Валентина виступила майновим поручителем, коли її небіж взяв кредит у банку в сумі 10 тисяч доларів. Через певні обставини родина боргу погасити не змогла. А незабаром жінка дізналася, що її будинок виставлено на продаж в обхід усіх судових інстанцій.
Був іпотечний договір укладений, приватний нотаріус вчинив виконавчий надпис за зверненням банку на даному іпотечному договорі, і Державна виконавча служба прийняла його до виконання. Я вважаю, що це неправомірно, тому що на сьогоднішній день Конституція України, стаття 47, стверджує, що ніхто не може бути протиправно позбавлений житла, не інакше як за рішенням суду.
Був аукціон, я не знала. Тьотя моя принесла газету безплатно, що дом виставили на аукціон. Мене ніхто не сповіщав. А потім прийшла оцінка дома вже почтою 144 тисячі гривенників.
Рішення про продаж будинку неодноразово оскаржувалися у судах різних інстанцій, проте безрезультатно. Нині ж справа передана до Касаційного суду України. Проте нові власники чекати його рішення не збираються і власноруч вдираються до помешкання. При цьому працівники правоохоронних органів ніяк не реагують на те, що відбувається. Далі без коментарів.
Отойдите от меня!
А ви відійдіть.
Этого не делайте. А ви чого там
Хай відійдіть.
Не чіпайте мене, сказала, то що ви мене чіпаєте?
А ви не дергайте, я дверей не даю ламати.
А міліція, ви наш тут стоїте? Б'ються. То візьміть, повідкидайте. А, не
Не бились, то чого він двері ламає?
То чого двері ламають? Чого двері ламають?
Скажи чоловіче, відійди.
А ви що?
Чекайте, Я теж.
Я хазяйка. Ай!
Ай, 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 ай.
Варто зазначити, що газифікований будинок у межах міста з прибудовами та земельною ділянкою був проданий за смішні гроші – всього 15 тисяч доларів. А ось нові власники ведуть себе впевнено та нахабно, напевно, не маючи інших аргументів, починають нападати на журналістів.
Я не буду нічого говорити.
А чому ви не хочете? Що ви лізете, не лізьте до камери?
Ну, потому що, слышь.
До мене не лізьте. А чому ви не хочете з нами спілкуватися, якщо ви на законних підставах набуваєте право власності будинку?
Будете говорити зараз з людьми, які приїдуть і вам законні підстави це все пред'являть.
Ну, нехай пред'являть. А чому ви, якщо ви є власницею новою? Так
Я не власник.
За словами судових виконавців, вони виконують рішення суду. Проте той факт, що літня жінка залишається на вулиці без будь-якого іншого житла, нікого не хвилює ані українське судочинство, ані правоохоронні органи і тим паче нових власників будинку.
Боржник офіційно повідомлений, у нас є повідомлення про те, що вона Отримав постанову про відкриття, вимогу державного виконавця. Тобто вона офіційне повідомлення, в мене є законні підстави виконати це рішення суду.
Нові власники будинку Валентини Горобець згодом вирішили все ж таки поспілкуватися з журналістами. Як стверджує пані Людмила, її батьки купували будинок на аукціоні у банку, і доки не було рішень судів, вони не претендували на майно.
З останнього купили цю квартиру, з останніх грошей. Бо Тому що і ми не ніяким нечесним трудом купили цю хату. Об'ява була в газеті, а 3 роки ми не приходили, тому що суди длилися, це було незаконним. Коли наші бумаги зайшли в силу, тоді ми і прийшли до хати і претендуємо на хату.
У 2009 році ми купили будинок з прилюдних торгів. Хазяйка цього будинку не з'явилася на прилюдні торги раз, перенесли другий раз. Ми не знали, ми прийшли дивитися на хату, вона водила нас, показувала кругом, нічого не сказала нам. Потім, як ми прийшли вже, що ми купили хату, а вона до нас сказала: ви що думаєте, що ви хату купите в банку? Чого ж вона нам відразу не сказала? Ми були б не лізли ніколи в житті, якби знали, що ця хата, ну як я заплатила гроші, я відступатися не маю куди.
Протягом 4 років Валентина Горобець намагалася оскаржити рішення про продаж її будинку. Проте 4 вересня судові виконавці виселили її з батьківської хати.